Вітаю, друзі, а також усі інші. У нас сьогодні 30 травня, і це 1192 доба мужньої оборони України проти повномасштабної навали російських окупантів. Як і завжди, на OBOZ.UA ми продовжуємо огляд мапи бойових дій. Але сьогодні все ж таки буде незвичайний випуск. Сьогодні ми будемо оглядати потенційну мапу бойових дій там, де вона може відбутися, реалізуватися, здійснитися найближчим часом. Ну, як сказати, найближчим. Зараз це виключно теорія. Зараз про це багато розмов. На політичному рівні, дипломатичному рівні, з боку російських окупантів лунають погрози, з боку аналітиків європейських вже лунають прогнози. Що може відбутися на кордоні Росії, а також Білорусі з країнами Європейського Союзу? Які можуть бути сценарії того, що російські окупаційні війська, наприклад, ну, розглядаємо такий варіант, вирішать прорубити коридор до Калінінградської області і при цьому прорубати його саме через Сувалський коридор по території Польщі та Литви. Справа у тому, що для таких дій Росії не знадобиться, щоб в швидкому темпі протягом досить таких невеликих строків прорвати Сувалський коридор, який має протяжність, ну, фактично десь приблизно 65 кілометрів, якщо по прямій. Якщо з огибанням по всім трасам, основним логістичним артеріям, то, звісно ж, це буде трохи більше, біля 70-75 кілометрів. Хтось скаже, ну, про що ти говориш? Ти розповідаєш про те, що Росія може вторгнутися на територію країни НАТО і при цьому прорубати за досить короткий строк, я скажу навіть так, на це може піти тиждень, можливо, півтора тижні. Не хочу, звісно ж, говорити про 2-3 тижні, але насправді менше, ніж 2-3 тижні. Так, і цей мем, він не спрацює в даному випадку. Але якщо Росія сконцентрує відповідно необхідний потенціал на території Білорусі, що може почати відбуватися вже найближчим часом, як елемент, відволікаючи увагу, буде використаний, ну, скажімо, навчання «Захід-2025». Але Росії для цього треба буде дійсно потужний потенціал сконцентрувати.
Це не ті 40 тисяч особового складу, які були розміщені для вторгнення в 22-му році на північ України, були розміщені на території Білорусі. Їм цих 40 тисяч не вистачило. Для того, щоб прорубати Сувалський коридор, російським окупаційним військам треба буде сконцентрувати на території Білорусі від 100 до 150 тисяч особового складу, що одночасно, до речі, може становити загрозу не тільки для Польщі та Литви, а й для України. Тобто тут буде ось такий момент, куди вони підуть в напрямку на Україну, типу Київ 2.0 за 2-3 дні, або будуть прорубати Сувалський коридор. Також для реалізації такої задачі їм буде потреба в відповідній кількості бронетехніки. Але у Росії зараз дефіцит з бронетехнікою, важкою бронетехнікою, і тому вони будуть повністю штатно неукомплектовані в цій категорії. Танки вони зможуть забезпечити для просування вглиб території Польщі та Литви в кількості 500 одиниць. Приблизно десь до тисячі, 1500 в них повинно бути бойових броньованих машин. Але при цьому вони будуть забезпечені так старою радянською артилерією в великій кількості, це може бути від 1,5 до 2 тисяч стволів. Але при цьому це кількість, яка буде, ну, скажімо, нести відповідний ефект морально-психологічний, не тільки як засіб ураження, там вогневий вал і так далі, а й терор цивільного населення. Звісно ж, все це буде підтримуватись великою кількістю FPV-дронів, до яких поки що Європа не звикла. Будуть використовуватись також і FPV-дрони на оптоволокні, щоб обходити комплекси РЕБ європейські, які будуть розміщені в Польщі та <clears throat> Литві. І буде активно використовуватись кориговані авіаційні бомби, тобто авіація буде мати підтримку авіаційне крило. Отже, якщо така кількість сил та засобів російських окупантів від 100 до 150 тисяч якимось чином накопичиться в Білорусі, будуть мати в середньому 500 танків, 1500 до 1500 бойових броньованих машин, велику кількість ствольної реактивної артилерії, а також підтримку FPV-дронів та авіації, особливо FPV-дронів. Який будуть мати розвиток подій? Тобто росіяни що? Вони просто прокладуть до Калінінградської області коридор протяжністю від 65 до 75 кілометрів? Ні. Відповідаючи одразу на запитання, як це їм вдасться, якщо в зоні бойових дій в Україні вони зараз просуваються по 100, по 200 метрів, так, просуваються, але з величезними втратами, зверну увагу на те, що в Україні вони воюють там, де майже кожен метр – це лінії оборони, це протипіхотні та протитанкові загородження, це фортифікації, це рубежі, які їм доводиться проривати великою Ціною, великими втратами. В Європі фактично виключно прикордонна смуга має щось подібне до лінії оборони, щось подібне до фортифікацій, а глибше на територію європейських країн, ну, наприклад, тієї ж самої Польщі. Чи є відповідні необхідні фортифікації в районі Сувалки? Чи є відповідні фортифікації в районі Калварії, в районі Лазедяй і так далі? Ні, їх там нема. Є прикордонні пости, є прикордонні загородження, є там стіна, врешті-решт, але повноцінних фортифікацій, лінії оборони заглибшки 25-30 кілометрів, перша лінія оборони, смуга забезпечення, друга основна лінія оборони, тил, логістика вже налагоджені. Ні, всього цього нема. І тому саме ось ефект відсутності цих елементів, він може і надати ще такого собі прискорення російському вторгненню на територію країн Балтії, а також Польщі для того, щоб прорвати Сувалський коридор. Але якщо подивитися на загально, як це буде виглядати, то, звісно ж, якщо ми говоримо про цей коридор, він досить такий вузький. І хтось скаже, ну добре, країни НАТО через деякий час все ж таки зрозуміють, що відбувається, почне працювати п'ята стаття колективної безпеки, так, в них там консультації, так, в них там бюрократія, але так чи інакше вони почнуть контрнаступальні дії і переріжуть фактично цей вузенький коридор. Насправді все не просто так. Справа у тому, що Росія, якщо почне прорубати цей коридор, то вона не залишить просто якусь там кишку, яка була б вразливою, яку б вони не мали можливості захистити. Вони будуть прокладати, окрім всього іншого, ще і, назвемо це так, зони безпеки, буферні зони безпеки, фланги. Вони будуть формувати фланги приблизно до 40 кілометрів. Тобто ви можете зараз подивитися, на яку глибину це може бути по території Польщі на захід, на південно-західному напрямку, і на яку глибину це може бути, якщо ми говоримо про територію Литви, також на вже північно-східному напрямку. Тобто по 40 кілометрів в по лівому та по правому фланзі. Це загроза, звісно ж, для Сувалки, це загроза, звісно ж, в сенсі виходу до Алітуса, до Маріаполе, до Сімноса. Тобто лінія боєзіткнення буде проходити саме там. Але при всьому при цьому в жодного нема сумніву того, що з Калінінградської області російські окупаційні війська можуть, щоб покращити своє положення в районі Сувалського коридору, ще й розширити зону прикриття, використовуючи вихід практично по лінії Каунаса та Вільнюса до Білорусі. Тобто перекрити значно ширшу зону. В даному випадку буде здійснюватись в першу чергу елемент терору цивільного населення з обстрілами усіх міст, знищенням цих міст керованими авіаційними бомбами, артилерією і так далі, і таке інше, щоб створити таку хвилю паніки, щоб люди самі тікали до великих міст. В свою чергу так само буде використовуватись і по території Польщі. Тобто терор проти цивільного населення буде використовуватись для того, щоб відкривати шлях для російських окупантів вглиб цих територій. Тобто, фактично, така ж сама схема може спрацювати і орієнтуючись по тим чи іншим логістичним артеріям, від Вагножева через Йолк та Салу, фактично <clears throat> Вангножево, Йолк і Сокулки до самої Білорусі. І загальний вигляд буде усієї цієї зони контролю приблизно ось такого формату. Це значно більше, аніж просто коридор від Калінінградської області до Білорусі. Це значно більша територія контролю. Умовно кажучи, це площа, яка становить, я зараз буду говорити виключно приблизними якимось приблизними цифрами, але загально треба розуміти, що для того, щоб контролювати Сувалський коридор по території Литви і фактично по території Польщі разом взяті російські окупаційні війська повинні мати контроль площі в межах 2151 536 квадратних кілометрів. Хтось знову ж таки мені скаже, це нереально, тому що російські окупаційні війська протягом 2024 року захопили трохи більше, ніж 3200 квадратних кілометрів території України. А ти зараз кажеш про те, що вони можуть захопити кількісно від 100-150 тисяч особового складу угрупованням територію більш ніж 21 тисяча квадратних кілометрів. Я не кажу, що вони можуть, я кажу, що їм потрібно буде це зробити, щоб контролювати Сувальський коридор. Це перший момент. Другий момент, я повторююсь, Польща та Литва, вони зараз не готові для такого спротиву в форматі повномасштабної війни з усіма, відповідно, комплексними засобами протидії, як Україна. Україна зараз знаходиться повністю боєздатна та боєготова. Я нагадую, що коли 180 тисяч російських окупаційних військ у 2022 році вторглись в Україну, то їм вдалося захопити значно більше, в 4 рази територію, аніж ми зараз, та які в 4 рази. Їм вдалося на той момент захопити майже 200 тисяч квадратних кілометрів території України. Фактично в них був досить, ну, на перший погляд, вони дійсно вважали, що вони зможуть, дуже швидко просуваючись, контролювати всі ці території, маючи виключно 180 тисяч. Тут ми говоримо про 20, трохи більше, ніж 21 тисячу квадратних кілометрів, 150 тисяч особового складу. До того ж, ця місцевість, якщо ми говоримо про Польщу, вона не настільки щільно заселена, не так багато населення, так само, як і частина Литви. А там непогана логістика і російська якраз техніка, особливо з урахуванням того, що ці 150 тисяч це переважно будуть мотоциклетні підрозділи, вони дуже швидко зможуть рухатись. І сам факт того, що вони дуже швидко будуть пересуватися, буде лякати місцеве населення, що буде спричиняти відтік його, збільшувати кількість біженців. До речі, біженці – це ще дуже цікавий момент, яким будуть користуватися російські окупаційні війська. Звісно, що вони будуть спочатку рухатись виключно саме в напрямку на Калінінградську область, але більш ніж впевнений, що, ну, на прикладі тієї ж самої Польщі, що коли почнеться відтік по основним логістичним артеріям, по основним трасам цивільного населення, то російські окупаційні війська будуть займатися тим, що вони будуть обстрілювати з артилерії та з використанням FPV-дронів цивільних, які будуть тікати саме з цього регіону. Для чого? Ну, по-перше, це залякування, це паніка, це терор, все це завжди супроводжує російських окупантів. По-друге, Це створення заторів на дорогах. Тобто, чим більше буде спалено цивільних автівок вздовж трас, тим складніше буде оперативним групам діяти на те, щоб перекидати сили та засоби в зону бойових дій. Тобто вони таким чином будуть заважати оперативним діям вже польської армії. Тому загроза, в принципі, для Сувалського коридора з таким сценарієм, вона достатньо реальна. Хоча це не означає, що буде виключно тільки орієнтир на Сувалський коридор. Бо не забуваємо, що російські окупаційні війська, вони також можуть почати обстрілювати портову інфраструктуру Естонії, Латвії, Литви, щоб не було допомоги по Балтиці. Вони для цього можуть використовувати навіть не пряме заходження в Естонію своїх підрозділів, хоча це також розглядається, або в Латвію, а використовувати ракетний потенціал або авіаційної компоненти, або морської та сухопутної, ті ж самі «Іскандери» та північно-корейські КН-23. Підводні човни також можуть в форматі терору здійснювати полювання за будь-якими кораблями, які будуть прямувати до країн Балтії. Ну і це ще фактично не все. Готланд. Справа у тому, що російські окупаційні війська також мають свої погляди на те, кому повинен належати цей острів. І також нещодавно, і не тільки нещодавно, а ще до 2022 року російський спецназ морський, морська піхота, вони проводили там висадження своїх підрозділів. Це відбувалось дуже швидко, це було в форматі навчань, після чого саме на цьому острові Швеція збільшила присутність своїх військових. Але Росія може і навіть для контролю саме Балтійського моря розміщувати і там свої підрозділи по принципу острова Зміїний. Ну і не кажучи вже про те, що у росіян станом на сьогодні розпочався процес відновлення на кордоні з Фінляндією деяких військових об'єктів. Ну, тобто, з 2022 року вони від кордону з Фінляндією відводили, відтягували сили, майже повністю спустошивши усі військові частини, а зараз вони їх збільшують присутність.
Звісно ж, це не говорить про те, що це розпочнеться завтра чи через місяць. Це гіпотетичні загрози, про які я говорю, і не тільки я один. Я намагаюсь тільки оцінити, який повинен бути у Росії потенціал і що вони будуть робити. Справа у тому, що мене дивляться не тільки українці, а мене дивляться представники різних країн, різних націй, і в тому числі і країн Балтії і Польщі. І саме ця інформація може знадобитися і бути корисною, якщо розглядати деякі варіанти. Тому сьогодні ми розглядали не стільки мапу бойових дій в Україні, а стільки, скільки саме гіпотетичну мапу бойових дій, які можуть відбутися вже серед європейських країн. Залишається тільки спостерігати, дуже пильно спостерігати за тим, як змінюється російський контингент на території Білорусі і чим саме він поповнюється. З цього і можна буде робити висновки, і треба буде робити відповідні дії на випередження. Звісно ж, як країнам Балтії, так і Польщі, і в цілому, не тільки цим країнам, не тільки вони повинні один на один залишитись на деякий час, допоки там п'ята стаття не прокинеться, а і всьому Північно-Атлантичному альянсу, всьому НАТО треба вже змінювати свою бюрократичну архаїчну систему, реформуватися і бути готовими до будь-яких загроз, які надходять з боку Російської Федерації, як гібридних, так і відкритого вторгнення. Дякую усім, хто дивився це відео. Якщо воно вам сподобалося, якщо ви вважаєте цю інформацію корисною, поставте лайк, підпишіться, натиснути дзвоника, прокоментуйте, а також репостніть. Все це допомагає цим відео і цій інформації зростати в рейтинзі україномовного сегменту YouTube. Тобто цю інформацію бачать, слухають та читають якомога більше людей. Ну, завтра ми знову з вами зустрінемося на OBOZ.UA, на огляді мапи бойових дій, вже безпосередньо української мапи бойових дій. На сьогодні дякую усім, хто підтримує це відео, усім, хто його підтримав. Слава Україні! Слава нації!